Багато питань було некоректних, які мене принижували, від яких мені було боляче. Мене лікар один раз на МСЕКові мене запитав, що у вас болить? Ну, я скарги, звичайно, є скарги. Якщо я людина, яка підлягаю під групу інвалідності, відповідно, є скарги. А мене лікар питає, а ви з чоловіком як спите, якщо у вас все болить? Ну от я прочитав ці діагнози, що вам написали. Я говорю, це написали лікарі, ваші колеги, досвідчені, і вони встановлюють діагнози. Багато було питань, я вважаю, що вони взагалі не мали би звучати, бо воно не стосувалося ні в якому разі мого захворювання. Яка площа квартири, скільки прописано людей у квартирі, де взяла квартиру. Був один випадок ще в районі, коли мене просили про цю довідку і про винагороду, щоб пришвидшити це все. Я говорю, не питання, я готова це робити. Але ви мені дасте чек.